Добрий день, можна заколядувати?
Можна.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю.
Несем в оселю новину веселу.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Чи дозволите заколядувати, щастя, радості побажати?
Дозволяємо.
Колядин, колядин, я в бабусі один. Винесіть нам пиріжечок та покладіть у мішечок з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Я маленька, як лушок, з'їла каші горщик. Я на другу поглядаю і зі святом вас вітаю.
Коляд, коляд, колядниця, добра смаком паляниця, а без смаку не така, дай, хазяїн, п'ятака.
Сієм, вієм, посіваєм, з Різдвом вас вітаєм. Ви Христа прославляйте, частування нам давайте.
Мир вам, люди, в вашій хаті. Ми прийшли вам розказати, що світ Божий звеселився, бо Син Божий народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А по цьому слову бувайте здорові!
За рік діждати і ще прийти до вас
заколядувати.
Будемо на вас чекати. Будь ласка, приходьте. А тепер прийміть від нас гостинці.
Давайте.
Щоб я тебе не вдарило. Ого!
Зараз уже лучше вийшло. Також вам, <coughs> дітки, даруємо гроші мідні. Де? Хто тут? Ось вам гроші мідні.
Щоб ви ніколи не були бідні.
А також серебро.
Щоб завжди у вас у душі, у домі і в Україні було добро.
І також паперові.
Щоб ви завжди були здорові. І щоб ви на будущий рік до нас знову завітали. Будемо на вас чекати. Ласкаво просимо.
Дякуємо.
Щастя, здоров'я і удачі вам, діти.
І вам також.
Дякую вам також.